Всім привіт! Сьогодні 7 липня і ми будемо качати завтра липневий мед. Сьогодні покажемо, відбирати сьогодні не будемо, ну покажемо шкій мед. Хотіли, взяли на днях, купили вагу, отаку механічну, зараз покажемо. І хочемо зважити само, можна сказати, тяжкий магазин. Це та сім'я, від якої ми робимо прививки. Хочемо зважити цей магазин. Я думаю, що він важить, ну, більше 20 кг. І заодно провіримо, скільки ця сім'я принесла. Ця сім'я, можна сказати, як рекордистка в цьому році. Перший раз ми відкачали так само магазин і гнізда тут половину було там медових. В цьому році липи так само, виходить, я думаю, що так відкачаємо. І потім, може, зважимо магазин від її дочки. Ну, це такий буде як. Потім покажемо, там треба пару маток відобрати, покажемо як матки, які матки зараз фані є, відбираємо там для себе, треба відобрати 5 штучок. Та й також там треба відобрати дві буде відвести зараз, чуть пізніше. Так, вбираємо масочку, може ще покажу. А, ще покажемо, які матки прийшли там. На ці пасіки скоро <laughs> будуть всі матки з України <laughs> і частично з-за кордону. Поки то прийшли зараз дві і ще прийдуть десь через неділю, ще дві прийде теж, це козирні маточки. Зараз підсаджу так само буде на розплод, оці дві вже підсадилися, вже літають, так само там літає. Ну, можна показати. Ну, зараз може покажемо, щоб буде цікаво, можете дивитися. Так, дивимося, що тут є. Ну, я знаю, що тут є, бо вчора прививку ми тут робили. <laughs> Так, покажи, Діма. Тут так само, де трутні кажуть, що там бджоли тікають матки з пасік. Нікуди вони не тікають, трутні їх обльотують прямо. Якщо, як це все, як все створено? Якщо маленька пасіка, мало сімей, матка вилітає, то вона може там відлетіти далеко. Але якщо пасіка велика, то біля 130 сімей, і виходить, матка вилітає, то скільки тут трутня вилітає постійно в обльоті, вони матку не відпустять далеко. Вони прямо, виходить, тут і обльотуються. Ну, може якась відлетить далі, ну я бачу що постійно, що дуже багато трутня тако валяється по вуликах. Так. Так, цей магазин. Так само в цьому відео там матки переможці, які там були, я відправив, то всі позабирали, дуже добре, там навіть один скинув відео, там я можу вставлю в кінці цього відео, як, ну, він зняв відео, як матки підсаджував. На шляпанці злітає.
Так, ось така сім'я. Це все вощина була. Гніздо повністю поміняли, виходить. Медові рамочки з цієї сторони. Тут буде, ну, десь 3-6 рамочок буде. Ну, тут. Ну, я думаю, що десь тут буде 3-6 рамочок, скоріше всього, що буде. Медових таких файних. Так що зараз ми поставимо, ну, може одну рамочку витягну, щоб показати. Зараз ми поставимо цей магазин, зважимо, а потім, може, кинемо ще пару цих рамочок, щоб подивитися, скільки же меду вони принесли. Трошки з медом ми затягнули. Потрібно було відкачувати май раніше. Потрібно відкачувати було його раніше, але як є, так є. Ось такі рамочки. Ось така рамочка. Зараз ми так само їх поставимо на цей. Зверху і подивимося, що там буде. Так, нажми, Діма, на паузу. Ми зараз віднесемо туди його, щоб я сам його не ніс. І вже буде видно. Так, принесли, поставили ми магазин. Зважили його. <laughs> Це, ну, в принципі, вага це на пасіки прикольно має бути завжди. Так, видно, що вага, от, я її зіклав. От, все, вона грає. От грає вага. Магазин поставили. Получається 26, покажімо, 26 кг має цей магазин. Один ми вже від них відкачали, це виходить 50. І з гнізда там, виходить, там є, я перше показую, там таких є 4 рамки отаких 300-х. Вони теж десь будуть по 2,5, може 3 кг. То виходить, що ця сім'я, от у нас ж не медовий, виходить, взагалі край, у нас, ну, такий, можна сказати, як більш змішаний, тут нема таких медозборів. Ну ця сім'я у нас принесла вже на даний час, що, ну, останній мед ще може буде це качатися, ну от з липневим медом вона принесла вже буде біля 70 кг меду. Оце одна сім'я принесла. Це, ну, це для нас це дуже великий результат. І якщо порівняти, допустимо, з нашою місцевою бджолою, то я сумніваюся, що взагалі у нас тут сім'я, навіть був лежак, навіть корпусний, більше 20, ну, 30 кг за всій сезон. Ну, може там хтось, якщо когось бувало більше, то іменно тут у нас. Там, де взятки є, там, ну, там є і медозбори, а у нас тут нема таких, у нас тут все переважно ліс і кущі, там, всяке таке. Хотіли ще поставити пару тих 300 рамочок, ну, нема зараз охоти бігати з ними носитися. Ну, 300 рамочка, я показав, які вони печатні. Я думаю, що вони по 3 кілі будуть мати, там є 4 рамочки, 4 на 3, получається 12, і тут получається 26.
Получається, що вони принесуть, виходить, що 20, 12 плюс 26, це виходить 30, 30, 30, 38 кг.
38.
38 кг меду вони дадуть липневого. Ну, понятно, що якщо б навіть взяти, що ну, нема таких всіх сімей, так багато. Так, потім передзвоню. Нема так багато сім'ї, декотрі менше принесли, декотрі більше. Ну, в середньому ця сім'я вийшла на рекорд. Ну, так багато ще меду не приносили, можна сказати. Одна сім'я так багато меду не приносила. Навіть ваги не було, але все одно якось ну, дуже фест наносили. Зараз покажемо там другої сім'ї. Ну, від цієї сім'ї так само вже не продавався пакет. Бо ця сім'я лишалася на репродукцію маток. Від остальних всіх сімей магазини пакети продавалися. Якщо може би не продавалося, то може було би теж десь такі ще сім'ї. Так, ну що, зараз покладемо цей магазин на місце. Нажмеш, Діма, на паузу і продовжимо далі. Так, відео вийде таке латане трошки, ну просто бігати зараз туди з камерою назад, якось буде виглядати не козебно. <laughs> Так. Покажемо зразу трохи, що тут є в магазині, бо скажуть там, що накидали туди, бляха, щось ти. Зібрали з усієї пасіки, накидали, зважили. Так, показуємо. Не йде. Дуже супер, так. Подивимось. Ну, мед цей буде такий збірний мед, можна сказати. От. Бо тут все попадає в цей мед. Ось такі рамочки. Покажи, Діма, туди. Ну так, щоб все не піднімати. При такій вазі. Ну, я думаю, що у 12-рамочному магазині може бути навіть, я думаю, що і 30 кг, бо коли перший раз ми качали мед, то виходить, що там були такі рамочки роздуті, ну видно, що тяжкі рамочки, ну дуже сильні. Може бути і 30, то й більше. Завтра думаю, що ми до обіда, ну, може з обіда, би це почали відкачувати, відкачали би. Ну, опять же, видно. Просто трошки, тому це можна було б відкачати вже 2 неділі назад цей мед. Але я хотів, щоб такі, щоб вони от добили такі, ну, так як має бути, отак. Покажіть йому ті рамочки. Мед має бути всій.
Я люблю, ну, скачувати мед, коли ні, там бігати. Хоча в мене теж є рефрактометр. Бігати, дивитися в рефрактометр, чи влажність не повишена. Ну, це то може бігати той, у кого, допустимо, взятки довгий, і під час взятку тобі треба відкачати мед, і тобі треба провірити влажність, ти провірив, зразу відкачав, далі поклав, далі нося. А у нас взяток такий, вони нося, липа, допустимо, зацвіла, відцвіла, і вони, виходить отак, липа, коли відцвіла, вони тако були запечатали. Я показував там навіть відео, вони тако запечатали. І так воно посиділо, і вони ще потрошки-потрошки квіточки всякі цвіли, вони добили до кінця. І такі рамочки тут є. Зараз. Тут теж цей магазин, я думаю, що він буде не легше, ніж той, ну ми зараз нести не будемо. Ну тут теж все, це капець. Поглядімо далі. Цей магазин може ще бути і тяжчий навіть. Ну, оце вже є дочка. Оце дочка от цієї матки, 44. Це дочка від цієї матки. Ну, як сказати, не скажеш, що ну прям скажеш, усі дочки отак носять. Ну, є по-різному. Ну, дуже. Цей вулик аж нагнувся вперед уже. Там просто слупик треба поміняти. Трошки меду тоді принесли, та й вже не вітримо. О, видно, тут навіть маточник, як ми поставили тоді ще, коли взяток ішов, так він тут і се лишив, і ніхто тут більше нічого не робив. Ось такі рамочки. Суперові. Ось такі. Що, ну даємо ще одну тягнемо. Тут можна ходити мед знімати цілий день. <laughs> Завтра прийдеться, повна робота трошки буде, ну що робити. Дуже файно. І вже, виходить, після цього, як ми цей мед відкачаємо, у нас далі вже, ну, магазин ми поставимо на місце, але далі у нас вже виходить, що вже немає нічого у нас далі. Що у нас далі? Там різнотравки трошки ще буде, але товарного меду вже не буде.
Товарного меду вже не буде. Отак. Що там, скільки набіло там вже?
Не пише.
Години є чи нема? Так, ну все, йдемо, відберемо маточки, покажемо, які маточки зараз. Розібрав, ну може на днях буде трошки, ми зараз, було у нас трохи дощів, зараз війшла на погоду. Будемо продивлятися і покажемо ще сім'ї, ну зараз щось показувати їх не буде. Нажимаємо на паузу. Так, йдемо відбирати маток. Починаємо тут від початку, і зараз покажу. Казав, що покажу маточок. Прийшли такі маточки. Будемо їх підсаджувати на розплод на виході. Це йошки дуже мають бути дуже добре. Так, поставимо захід цю коробочку, щоб на неї сонце не світило, це саме головне. Так. Ну що, йдемо? Йдемо подивимося, що тут є. <clears throat> Ну як подивимося? Я вже знаю, що тут є. <laughs> Бо ми ревізію тут вже пройшли ще вчора, так що тут плодні матки. Плодні маточки. Зразу тягнемо в середню, тут скоріше всього, що маточка має бути на цій рамочці. Поглядімо цю. Не гірше, ніж ті, що в коробці. Не? Так. Чекай. Так, є. Кидаємо сюди. Беремо і сюди. Так, є. Є. Так. Клеточка, маточка. Бджолу брати не буде, бо маточка їде, коротше, недалеко. Ми зараз її відвеземо зразу. І там підставлю в сім'ю і зразу буду підсаджувати. Якщо, ну, опять же скажу, якщо матки прийшли, то краще, ну, може хтось, якщо хтось не знає, краще світу випускати. Прийом буде ліпший. Ну, я так замітив, що без світу якось краще приймає. Без світу краще приймають. А так, ну, вже там як підсаджувати, це вже кожен собі знає, як краще підсаджувати. Ну, як знає. Можна і посоветувати, як краще, але як краще не завжди всіх так вийде, як краще. Буває по-різному. Так.
О, ні, тут молода маточка ще бігає. Тут молода, виходить, це крайня. Рамочку не поставили вчасно і вони потягнули язичок. Зараз цей язичок вже зривати. Ось маточка, немає вже сенсу, бо ну, він же так. То зараз, ну, зараз можна сказати, ще скільки там ще. Ще трошки і, ну, можна сказати, ще, ну, ще до місяця, можна сказати, і вже, ну, деколи якась частина пльотників вже починає розформіруватися. Матка вже хотіла тікати. Ось так. Ну, можна мітити чуть більше, можна мітити менше. Ось така маточка. Так, є, є. Так, і виходить. А тут теж молода. Там маточник був. Так, все, зараз дві маточки показали. Ну, це бакфаст іменно, це, що ми відбирали. Зараз ще відберемо ще три. Ще три відберемо, може одну італійку закинемо. І будемо зараз відвозити, кус собі підсадимо. На днях, може, потім покажемо, вже тут матки повиходили. Ну, ми свої підсадили плодні, вони вже повиходили, треба буде подивитися, як прийняли. Це на місцеву бджолу. Зразу відкривали два відділення, поставили, подивимося, як воно що буде. Ну, 100% може прямо не буде, бо ну, все одно треба трошки потримати довше. Вони прогризають десь на матку відпускають десь на другий день, якщо сильна сім'я, то на третій день. Ну, це трохи заскоро, можна сказати. Так, відео кому сподобалося. Лайк, можете написати якийсь коментарій. Можливо, таке буде, що трохи може пізніше, що там дуже всім сподобалося, як маточки ну, всі <laughs> хотіли вірити, всі, але ну, вірили, лише там не виходить троє. Може, зробимо чуть пізніше, там по дві маточки, може чуть більше буде. Ну, вже подивимося, як все буде. Зараз буде так. Всім пока.